Всім знову добрий вечір. Е, поясню ситуацію. Я не є вчитель, я лише пояснюю цікаві теми, так як, ну, розповідаю. Не те, що пояснюю, просто розповідаю про деякі цікаві теми. Це може бути біологія, географія або ж такі, знаєте, цікаві уроки не української мови, а про українську мову. Так само, як сьогодні ми розглянемо духовні скарби України. Це з одного із підручників, але ми е, нічого не будемо, скажімо так, серйозного такого робити. Це цікавий українознавчий урок для справжніх українців про духовні скарби України. Тут ви можете бачити на, на зображеннях відомих українських письменників або якихось видатних людей. Подивившись на цих письменників, ми можемо дещо про них пригадати. А для того, щоб дещо краще про них пригадати, я дещо підготувала. Перше, про кого ми поговоримо, про українську відому письменницю Лесю Українку. Багато про цю видатну письменницю знали в минулих роках. Вона була відомою як і в давнину, так і зараз. Написала безліч творів для діток. І в неї завжди, так, знаєте, було глибоке мислення про життя, глибоке мислення твору. Вона завжди вміла гарно прояснити свою думку, була красномовною і так далі. Леся Українка народилася тисяча вісімсот сімдесят першого року і померла тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Подивіться, будь ласка, вона нам підготувала таку невеличку промову, невеличкий такий свій гіпотезу таку свою, невеличку свою таку промову про людей. Я її зараз вам прочитаю. Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті, мов би крізь серпанок легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий. Бачите, це такий гіпотез про Лесю Українку. Я неправильно виразилась, це не її гіпотез, це гіпотез про неї. Такий про неї трішечки невеличкий віршик невеличкий про неї. Так, про те, яка вона була поетеса, так, що її образ цієї людини залишається і зараз з нами разом. Так. Справжнє ім'я Лесі Українки було Лариса Петрівна Косач. Народилася вона двадцять п'ятого лютого у Новограді Волинському. Мати і батько походили з дворянських родів. Кожен з них був особистістю непересіченою, яскраво обдарованою. Ольга Петрівна Косач, тобто Олена Пчілка, який в неї був такий псевдонім, Олена Пчілка теж була дуже яскравою письменницею. І на наступний раз, можливо, ми про неї і поговоримо. На наступний раз, можливо, ми про неї і поговоримо. А зараз, так, зараз ми мандруємо далі. Росла і виховувалась у великій родині, мала трьох сестер і двох братів. Читати Лариса почала в чотири роки, Леся, ну, або справжнє ім'я Лариса, як я вже казала, а Леся це, скажімо так, вона в п'ять років колись попросила називати себе Лесею, але батьки її назвали Ларисою. Леся за допомогою гувернантки і мати-, і матері вивчила німецьку, французьку, російську мови, а зго-, а згодом ще й дев'ять іноземних мов. Тобто вона знала дуже багато іноземних мов. До десяти років Леся росла і розвивалася, як і всі діти. Була радісна, весела, любила співати і дуже добре танцювала із братом козака. Коли їй виповнилось п'ять років, батьки купили їй фортепіано. Вона не тільки успішно вчилася грати, а й сама брала складати музичні твори. Любила Леся серйозну роботу, господарчу. Вона завжди мала свій квітник і город, сама його обробляла й доглядала. Зовсім маленької в шість років навчилася шити і вишивати, а згодом навіть взялася мережити батькові сорочку.
Переведення Петра Косача по службі зробило постійним місцем проживання родини село Колодяжне, неподалік від міста Ковеля. Саме тут минули дитинство та юність Лесі. Чарівна природа Волині, атмосфера доброзичливості та любові, що панувала в сім'ї, національне виховання – ось основні чинники формування характеру майбутньої письменниці. Ось її пам'ятник, до речі, її встановили в Волині, так, і там є музей її будинку, літературно-меморіальний музей садиба Лесі Українки в селі Колодяжне. Карта України з місцем, де Леся Українка робила фольклорні записи. Давайте це ми не будемо. Так. Писати поезію Леся Українка почала рано. Дев'ятилітньою дівчиною написала вірш «Надія». Леся Українка написала цей перший вірш у своєму житті, вірш під впливом звістки про долю своєї тітки Олени Анатоліївни Косач. Надія. І ось цей вірш. Зараз вам я його зачитаю. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згабити пилкої гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Тобто, бачите, мабуть, у її тітки були якісь проблеми, їй зоставалося лише надіятись. шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Луцьку Леся пішла на річку Стир подивитися, як святять воду, і в неї дуже померзли ноги. Ця застуда е, призвела до тяжкої хвороби, яка змістила все життя, що інтенсивніше наступала хвороба, то непоборнішим ставав дух, незламнішою воля і жадоба до життя.
Не раз про це заявляла й сама поетеса так чудово у творі «Contra spem spero», без надії сподіваюсь. Вона пише: «Геть те, думи ви хмари осінні, то тепера весна молода, чи то так у жалю голосинні поминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.